У Кості є питання, яке стосується діяльності однієї структури. Я не знаю, чи дасте ви нам відповіді, але питання у нас є.
Ну, але про це вже «Таймс» написав. <laughs> Я думаю, хоча б якимись, як кажуть, широкими мазками. The Times пише про батальйон «Шаман». Бійці ГУР відкрили полювання на генералів Російської Федерації. Може, трохи більше подробиць з цього приводу?
Ну,
Якщо можна.
подробиці ми будемо спостерігати, читаючи некрологи тих самих російських генералів, і, власне, не тільки генералів, а те, що спецпідрозділи ГУР МО працюють ефективно і не лише на лінії фронту, але й за лінією фронту, це так, і це, власне, не новина. І головне, що це добре знають і розуміють рашисти, і знають, що відплата неминуча і може віднайти їх, де б вони не знаходились, і має так, власне, і відбуватися.
А є випадки, можливо, ви про них знаєте, коли російський офіцер, там, вищий офіцер, знаючи, що рано чи пізно його наздоженуть наші месники, там десь зупинявся, десь якесь рішення змінював. Чи відомі такі випадки?
Ну, кількість суїцидів серед рашистів і серед російських офіцерів після повномасштабного вторгнення зросла. І зросла значно. Частина з них може бути пов'язана із такими острахами. Але для тих, хто, власне, не хоче бруднити руки в крові, виконувати злочинні накази, Україна готова прийняти за різних за рангом, від рядового до генерала і командувача. Будь ласка, проект «Хочу жить», здача в полон. Ми гарантуємо поводження, попри те, що мова йде про вбивця агресорів і гвалтівників, ми гарантуємо поводження згідно з Женевськими конвенціями, міжнародним гуманітарним правом і навіть не оприлюднення інформації про здачу в полон, а гарантування того, що мова буде йти саме про захоплення в полон. Тому це найкращий, найбезпечніший вихід із ситуації для, в тому числі, російських офіцерів.
Пане Андрію, ще про діяльність батальйону «Шаман», про який ми вже згадували. Ось похід на тимчасово окуповану територію Херсонщини. Цей похід був успішним. Деталей трошки нам дасте чи ні?
Не дам, тому що на південному напрямку, на Херсонському напрямку зараз йдуть надзвичайно запеклі бої і проводяться як оборонні, так і наступальні дії. І є злагоджена позиція, що наразі ми не коментуємо ці події. Але повірте, робота там ведеться, ворог нищиться і сили, і засоби, втрати ворога великі.
В цьому навіть не сумніваємось.
А може, це питання ви <laughs> прокоментуєте? Ну так, вже всі знають про цей батальйон «Шаман». Чи це єдиний батальйон в структурі? Кого туди беруть?
Туди беруть людей, які готові нищити ворога, захищати країну і мають для цього можливість і готові вчитись, тому що там з перших днів повномасштабного вторгнення до спецпідрозділу «Шаман» приєднались в тому числі люди без серйозної до того військової освіти, наприклад. Але вже за період повномасштабного вторгнення навчились, підготувались, як і в інших спецпідрозділах Головного управління розвідки Міністерства оборони, люди з високою мотивацією, високим рівнем підготовки, і результати ми бачимо на різних періодах, тепер уже і під час проведення АТО, і, власне, після повномасштабного вторгнення. І захист Київщини, і участь в звільненні Харківщини, звільнення острова Зміїний і багато-багато інших операцій. Тому так, це ефективні спецпідрозділи, які разом з іншими представниками Сил безпеки і оборони нищать ворога. І ворог знає і цінує по-своєму і оцінює українських бійців і бійців Головного управління розвідки Міністерства оборони, ССО, СБУ. Тобто це ті кулаки, які дошкульно б'ють ворога.